250 тисяч гривень зібрали учні 23-го ліцею під час ярмарки. За ці кошти придбали шолом, навушники, три антени мавки, два планшети і стільки ж EcoFlow і старлінків. Усе це обладнання – підтримка для випускника 23-го ліцею Богдана. Нині він керує підрозділом безпілотних систем однієї з бригад ЗСУ. Каже, що окупанти під час обстрілів часто знищують зарядні станції.
Пілоти працюють на самій позиції, безпосередньо заряд цих акумуляторних батарей, він відбувається на самій позиції противника. Тобто Starlink, він стоїть на вулиці, він, в принципі, нічим не прикритий. Так само антенна, яка знаходиться, будь-який приліт на позицію, це одразу пошкодження обладнання.
Тим людям, які захищають сьогодні нашу незалежність і суверенність, дуже важливо відчувати, що ми їх не забули, що ми пам'ятаємо, що ми їх підтримуємо, ми їх любимо і ми їх чекаємо.